Канал «На свій смак» вітає вас! Сьогодні ділюся рецептом приготування чудового заварного крему з чорничним пюре. Розпочнімо приготування із чорничного пюре. сто п'ятдесят грамів замороженої чорниці перекладаємо у кастрюлю. Додаємо одну або дві столові ложки цукру. Тут орієнтуємось на свій смак. Також додаємо одну столову ложку лимонного соку. Проварюємо на невеликому вогні. Коли ягоди стали м'якими, перебиваємо їх блендером до однорідності. Також додатково можна ще й перетерти через дуже густе сито. Отримане пюре варимо ще дві-три хвилини, щоб воно стало густим. Увесь час потрібно помішувати, щоб не пригоріло. Готове пюре перекладаємо в інший посуд. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо при кімнатній температурі до повного охолодження. Тепер готуємо крем. Беремо одне ціле яйце, щіпку солі, сто грамів цукру, а також ваніль до смаку. Перемішуємо. Додаємо тридцять грамів кукурудзяного крохмалю. Все ретельно вимішуємо і слідкуємо, щоб не утворились грудочки, адже від цього залежатиме якість нашого крему. Додаємо трішки молока від загальної кількості і ще раз все перемішуємо. До чотирьохсот мілілітрів гарячого молока вливаємо яєчну суміш. Увесь час помішуємо. Варимо крем на малому вогні до загустіння. В кінці додаємо п'ятдесят грамів вершкового масла та вимішуємо до однорідності. Гарячий крем перекладаємо в інший посуд, накриваємо харчовою плівкою та залишаємо до повного охолодження при кімнатній температурі. Пройшов час, і крем, і пюре охолонули. Тепер потрібно збити все міксером. Спочатку збиваємо крем, Тепер по одній столовій ложці додаємо чорничне пюре. Слід також пам'ятати, що температура крему і пюре повинна бути однаковою. Ось такий однорідний та дуже красивий крем. Він чудово підійде до будь-яких десертів. Готуйте і нехай усе смакує!